Депутати Фастівської міської організації Партії регіонів в день святкування незалежності України зробили довгоочікуваний подарунок жителям міста. Який саме, про це у нашому сюжеті. На прохання мешканців Фастова депутати міської організації Партії регіонів за власний кошт провели асфальтування у дворах будинків по вулиці Соборній, 10 та вулиці Льва Толстого, 5. Знаково, що така робота проводилась у святковий день.
Мешканці вулиці Соборної часто зверталися до нас, до Партії регіонів, з проханням заасфальтувати їхній двір. Вони тут прожили 43 роки. Жодного разу двір не асфальтувався, не грейдерувався, не планувався. І ось ми вирішили на це свято від Партії регіонів зробити маленький подарунок і заасфальтувати подвір'я Соборної вулиці 10 асфальтом. Що ми і робимо?
За виконані обіцянки мешканці будинків вдячні депутатам від Партії регіонів, адже зверталися вони із своїми проблемами всюди, а роботу зробили лише регіонали.
Сьогодні дуже велике свято у дворі. У нас ремонтується двір. От, ми дуже благодарні Олегу Олександровичу Нестеренку, що він посодействував нам, щоб нам відремонтували подвір'я. Ми не раз зверталися і до Сольвіра, але нам обіцянки, цяцянки. Ми й плакати вішали, тільки щоб тільки гарно нам було, щоб нам заасфальтували подвір'я, але нічого не зробили. Благодаря Партії регіонів, от, ми низько кланяємося цій партії, що вона нам зробила таку красоту в дворі, от, щоб у нас пожилий народ не ламав ноги, щоб у них не крутилися головки при цій ходьбі по горбах. От. Ми поселилися в цей дом, в цей будинок в 1967 році. За це проміжуток времени ні разу не ремонтувався у нас подвір'я. От. А хочеться, щоб було добре, щоб було гарно, щоб було затишно людям.
Сергій Гордєєв, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.